Якщо у вас є задачі з розкрою листового металу та вам необхідно збільшити продуктивність виробництва, вам варто більше дізнатися про оптоволоконні лазерні верстати. Мене звати Роман і ви на каналі ARAMIS. Сьогодні ми детально поговоримо про те, що можуть оптоволоконні верстати, з чого вони складаються та на що варто звернути увагу при виборі такого обладнання. Лазерний верстат здатен перетворити лист металу на мереживо. При цьому всі торці будуть ідеально гладкими, чіткими і чистими. Всі отвори та елементи залишаться на своїх місцях з точністю до сотих міліметра. Завдяки таким можливостям верстат лазерного розкрою металу широко використовується в автомобільній, авіаційній, військовій, аграрній промисловостях, у виробництві ліфтів, меблів, рекламних і будівельних металевих конструкцій, торгового обладнання, електричної та побутової техніки. Що можна різати за допомогою оптоволоконного верстату? Це чорні метали, нержавіюча сталь, алюміній та його сплави, мідь, латунь та інші метали. Якщо говорити про переваги лазерних волоконних верстатів, то в першу чергу це швидкість. Швидкість лазерного різання може досягати ста метрів за хвилину. Це забезпечує високу продуктивність, недосяжну при використанні будь-якого іншого обладнання. Наступне – це точність. Ширина різу на оптоволоконному верстаті складає від восьми сотих до двох десятих міліметра, що в десять разів менше, ніж на верстатах газоплазмової різки. Завдяки точності позиціонування до однієї сотої міліметра На волоконному верстаті можна виготовляти заготовки зі складним контуром та формувати замки для беззварного збирання виробів. На відміну від плазми, лазерний верстат можна використовувати для різання гострих внутрішніх та зовнішніх кутів. Далі це мала кількість витратних матеріалів. З витратних матеріалів у вас лише технологічний газ, захисне скло та сопла. Крім цього, волоконні верстати забезпечують можливість розкрою металів в різних середовищах. В залежності від обраного типу, товщини металу та від технологічних вимог до якості різу деталі, є можливість розкрою як у повітрі, найдешевшому технологічному газі, так і в азоті, аргоні або кисні. При цьому функція автоматичного переключення технологічних газів, що встановлена на всіх верстатах ARAMIS, дозволяє програмно перемикати подачу потрібного газу у відповідності до обраного режиму різання. Ще одна перевага – це чистий зріз. Заготовки не потребують додаткової обробки, оскільки лазер дає чисті та гладкі краї. Деталі можна відразу віддати на гнуття, зварювання або фарбування, без попередньої зачистки чи шліфування. Верстат управляється програмно, оскільки людина практично повністю виключена з виробничого процесу. По-перше, мінімізується ризик браку. По-друге, гарантується повна ідентичність серійної продукції. Давайте розглянемо основні компоненти лазерного верстату, щоб зрозуміти, як він працює. В лазерному джерелі генерується пучок променів і через оптоволокно передається в оптичну головку. дев'яносто відсотків виробників, у тому числі і ми, використовують на своїх машинах джерела ай пі джі Photonics, Enlight або Raycus. Кожне з них має свої переваги. Raycus відносно невисоку ціну. ай пі джі Photonics та Enlight мають перевагу з точки зору безпечності, якості, можливості різання кольорових металів та захисту від зворотнього випромінювання. Лазерна головка приймає і фокусує лазерний промінь. На верстаті ел ті сі вісімдесят п'ять використовуються найкращі сучасні лазерні головки з автоматичним фокусуванням, картриджною заміною захисного скла та іншими важливими опціями. Приводом називають всі компоненти верстата, які відповідають за рух порталу з лазерною головкою. На всіх верстатах ARAMIS, включно з ел ті сі вісімдесят п'ять, використовуються лінійні приводи. Вони складаються з лінійного двигуна власного виробництва, зносостійких лінійних направляючих і високоточних енкодерів. У порівнянні зі звичайним сервоприводом на зубчастій передачі, лінійний привід є набагато більш точним, надійним, довговічним та продуктивним рішенням. До речі, такі приводи практично не зустрічаються на китайських і турецьких машинах, Ними комплектуються лише лазерні комплекси преміальної серії від провідних європейських виробників. Лінійний привід забезпечує значні переваги в динаміці, надійності, точності позиціонування без їх погіршення протягом всього періоду експлуатації верстата. У таких приводах практично відсутня механічна взаємодія елементів та виключений процес перетворення обертального руху двигуна в поступовий рух порталу. Рух і гальмування порталу здійснюється безконтактно завдяки магнітному полю. Відповідно, практично відсутній знос деталей і, як наслідок, точність і повторюваність позиціонування залишаються стабільно високою протягом усього періоду експлуатації верстата. По суті, використовується той самий принцип, що і в надшвидких поїздах на магнітній подушці, і відповідно має ті ж переваги – надвисоке прискорення, надійність та зносостійкість. Динаміка та точність верстату значною мірою залежать від рами, саме тому багато виробників акцентують уваги на її конструкції. Основна задача станини – запобігати створенню вібрацій і не деформуватись в процесі експлуатації. Для цього в машинах ARAMIS використовуються зварні рами з товстостінної профільної труби. Для забезпечення видалення диму у верстаті передбачено систему вентиляційних витяжних каналів, яка може працювати в парі з фільтраційно-витяжною системою ARAMIS F B S. У машинах ARAMIS використовуються перевірені електронні компоненти та Ч П У топових європейських виробників. Чилер – це система, яка підтримує оптимальну робочу температуру лазерного джерела в межах від двадцяти одного до двадцяти семи градусів. В теплий період року охолоджує, взимку підігріває. Чилери ARAMIS мають декілька контурів: один для лазерного джерела, другий для оптичної головки. Від системи керування та програмного забезпечення залежить, наскільки вам буде комфортно працювати з машиною та якими будуть її параметри продуктивності. На L T C вісімдесят п'ять ми використовуємо професійне програмне забезпечення Metalix для обробки креслень та написання управляючих програм технологом. Воно передбачає багато функцій для підвищення продуктивності. Наприклад, автонестінг. Функція автонестінг дозволяє автоматично розподіляти деталі якомога ближче одна до одної з мінімальними відходами матеріалу. Flycut. Режим Flycut або різання на льоту без зупинок на пробивку для надшвидкого розкрою тонких металів. Ring-Cut – режим різання гострих кутів, при якому головка робить петлю з піддувом, щоб уникнути оплавлення кутів. Функція роботи з нерівними листами дозволяє безпечно різати навіть профнастил. Для запобігання зіткненню головки з перевернутою деталлю передбачено програмне створення перемичок, розсічення відходів та заборона проходу над вирізаними деталями. І багато інших функцій, які забезпечують швидкість обробки листа в рази.
Крім того, компанія ARAMIS має найкращу в Україні сервісну службу, що складається з кваліфікованих конструкторів, інженерів, механіків та технологів. Після поставки обладнання на підприємство замовника наші спеціалісти проводять пусконалагоджувальні роботи. В подальшому вони відповідають за технічне обслуговування лазерних верстатів та сервісну підтримку, яка включає в себе телефонну підтримку, дистанційну діагностику, а за потреби виїзд на територію замовника для проведення налаштувань та усунення несправностей. Що впливає на продуктивність лазерного верстату і що найважливіше при його виборі? Якщо спростити, то швидкість різання та товщина матеріалу, який ви можете обробити, залежить від лазерного джерела та головки. А станина верстату, привід і програмне забезпечення впливають на швидкість, безвідмовність, точність переміщень та зручність роботи. Очевидно, що чим більше товщина металу, з яким ви будете працювати, тим потужніше має бути лазерне джерело. А чим більша швидкість машини, тим потужніше мають бути двигуни. Сподіваємось, тепер вам стало зрозуміліше, на що звернути увагу при виборі верстату для різки та перфорації металу. А якщо ще залишились запитання, тоді наші фахівці із задоволенням допоможуть підібрати обладнання, а на чотирьохденному навчальному курсі навчать ваших операторів та технологів роботі на лазерних верстатах ARAMIS.